Вітаю, друзі! Отже, я в кольорі мандарина. Саме такий колір одягу носили китайські чиновники, по-моєму, 2500 років тому. Але поговоримо про Китай і Україну, Китай і Росію на нинішньому етапі, адже дві таких міжнародних події, саміт ШОС і саміт Великої Двадцятки, засвідчили абсолютну зміну логіки стосунків Російської Федерації і Китаю. Якщо до саміту ШОС ще Російська Федерація надувала щоки і пробувала демонструвати рівність із Китаєм, то після Самарканда було зрозуміло, хто в домі господар. По Путіну це було видно, бо він виглядав як побитий собака. Ну, але до того Китай займав дуже таку дивну позицію. З одного боку, Китай, наприклад, визнавав територіальну цілісність України. Китай свого часу готовий був інвестувати величезні гроші, десь в районі 15 мільярдів доларів, у технопарк чи в індустріальну зону на озері Донузлав в Криму. Але це якраз ці перемовини відбувалися в останні місяці Януковича. Янукович навіть взяв аванс в 3 мільярди у китайців, але потім весь цей сценарій посипався в зв'язку з окупацією Криму. Так що у Китаю з Україною були ще пару неприємних моментів. Наприклад, один з них – це зернова угода. Там, здається, аванс був мільярдів півтора наданий китайською стороною, і Україна, відверто кажучи, кинула Китай на якусь величезну кількість зерна. Ну, згодом це все залагодилося. Другий неприємний момент, такий кричущий, це історія з Мотор Січчю, коли китайський бізнес, досі не зрозуміло, чи це бізнес в інтересах оборони Китаю, чи це фірма, за якою кінцевим бенефіціаром можна було вишукати Росію. Адже Росія була дуже зацікавлена, і Китай зацікавлений у двигунах Мотор Січі для широкої лінійки їхніх гелікоптерів і літаків.
Так що стосунки України з Китаєм були так, ну, чуть-чуть підтруєні, досить добряче, я б сказав, підтруєні. Але Китай займав після 2014 року, ну, таку, я б назвав її позицію нейтрально проросійську. І дрейф в бік нейтрально-нейтральної позиції відбувався в силу послаблення Путіна і зміцнення Китаю. Можна сказати, що завершальний етап відбувся на саміті ШОС в Самарканді. І до того відбулася ще одна дуже цікавезна подія. Справа в тому, що свого часу Путін перелив 100 мільярдів із золотовалютних резервів Російської Федерації у юань. Ну, це якийсь був такий жест доброї волі в бік Китаю. Було багато всяких криків про бажання торгувати в юані і в рублі, аби обходити долар. Хоча більшість операцій по вуглеводнях в світі відбуваються саме в доларі. Ну, це така, так би мовити, вуглеводнева грошова одиниця. Отже, за передачею 100 мільярдів Путін потрапив в ще одну дику пастку. Після передачі виявилося, що таку суму Нацбанк Китаю, Держбанк Китаю контролює через ЦК. І вирвати цю суму для потреб Росії просто неможливо, тому що вона вже вмонтована в економіку Китаю. І тепер дивіться, на яку розтяжку, в які ножиці потрапив Путін. З одного боку, в нього арештовані 320 мільярдів євро-доларів, умовно кажучи, на Заході і 100 мільярдів в Китаї. Загалом різні групи економістів називали резерви вільні, ну, таку фінансову подушку Російської Федерації десь 510 мільярдів доларів. Так от, вже 400 з лишком з них, так би мовити, арештовані, ну, умовно, приморожені. І Путіну зараз доводиться крутитися, як вужу на сковорідці. Ну, але коли трапився цей саміт Великої Двадцятки, зрозуміло, що Путін уже просто з битими картами перед цим самітом. І на саміті відбулася зустріч Сі Цзіньпіня з президентом Байденом.
В китайських джерелах акуратно заговорили про новий біполярний світ. Тобто Росія опинилася в тіні Китаю політично, нарешті вже. Хоча досі політично, ну, російські чинники педалювали, що вони не перші, але й не другі. Тобто вони завжди наголошували на певній рівності з Китаєм за рахунок ядерного озброєння, не за рахунок економіки. Хоча сама економіка, сама торгівля, наприклад, Росії з США десь сягала до 100 мільярдів доларів. Тому от така історія. До речі, Україна, Китай і для України був головним торгівельним партнером серед країн, бо так, якщо серед, ну, певних економічних утворень, політико-економічних, то Євросоюз все-таки головний партнер торгівельний для України. Але торгівля України з Китаєм складала 15 мільярдів обороту річного. Тому за цих обставин Путін, потрапивши в таку пастку, він не просто провис, але й Китай нарешті дозволив собі трошки зверхності над Росією, вже демонстративної. І це важливо, бо Китай все-таки більш договороздатна сторона, ніж Росія. І Росія просто буде приречена залишатися в тіні Китаю, оскільки за час оцього дрейфування на схід Російська Федерація умудрилася технологічно розкарячитися між Заходом. Наприклад, авіація російська – це Boeing і Airbus, а багато комплектуючих, в тому числі для оборонки, китайських. Залізниця – це Siemens. І от тепер, коли починається провал в авіації, починає провалюватись, канібалізуватися і залізниця, виглядає так, що окрім Китаю, Росії просто нікуди звернутися, ні до кого. І ця така постійна тиха залежність Путіна від Сі перетворюється в певну російську манію. З одного боку, програші на фронтах українських, з іншого боку, технологічна залежність від Заходу і від Китаю, неможливість логістики російської переорієнтувати експорт хоча б вугілля чи вуглеводнів інших, ну, газу і нафти на Далекий Схід, на Китай, Індію, створює ситуацію, коли, по суті, Росія перетворюється навіть за всіма економічними показниками, ну, в ще меншу економіку в порівнянні із навіть сусідніми країнами. Зараз Туреччина і Польща мають всі шанси наздогнати Росію. Тобто, точніше, економіки Туреччини і Польщі, якщо не збавлятимуть темпи, то вони дуже швидко наздоженуть Росію. І це, мабуть, для розуміння російських перспектив найбільша, так би мовити, ознака, найбільший маркер того тупика путінського, за яким спостерігали в Китаї. Китай ніколи нікуди не поспішає. Китай дуже повільно чекав своєї черги морально відігратися за російське приниження. І імператор Сі після свого обрання, фактично він, ну, тепер за консолідацією функцій, повноважень, він імператор. Імператор Сі скористається з цього. Я думаю, що якраз тримання в чорному тілі Ірану, Росії і КНДР і Білорусі створює умови для консолідації всіх таких авторитарних режимчиків. Венесуела там же на орбіті, десь Нікарагуа там же на орбіті, африканські такі паханати. І, ну, можливо, за чисельністю населення це буде дуже амбіційний проект, амбіційне геополітичне утворення, але воно ніколи не вийде на перші лави по технологіях, по економіці знань, хоча Китай багато чого робить для цього, але все одно авторитарний режим ніколи не народжує таких ефективних і, ну, можна сказати, цивілізуючих технологій, які розробляються в демократіях. Це незаперечна істина, і ми будемо щасливі, що Україна опинилася в колі демократій і бореться за свій статус демократії. Можна сказати, що вже деякі українські розробки стають навіть майбутньою частиною штучного інтелекту НАТО. Це дуже приємно. Тому мусимо перемагати. Слава Україні!